Дядя Центр обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Галинтовська Ольга Олександрівна, заступник начальника головного управління пенсійного фонду України Миколаївській області. І тема брифінгу: порядок надання житлових субсидій в опалювальний період з 1 жовтня. Доброго дня і вам слово. Доброго дня, колеги. Дякую за запрошення. Тема дійсно актуальна наразі. І хочу я розповісти про те, як Кому буде нарахована субсидія на опалювальний сезон, по-перше, з чого розпочнуться, це з того, що житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг призначається з Місяця звернення з заявою і до закінчення опалювального періоду, і призначається, розраховується на неопалювальний період, починаючи з 1 травня по 30 вересня, а на опалювальний період з 1 жовтня по 30 квітня. На опалювальний період 2023-2024 років всім субсидіантам, які вже є отримувачами субсидій, і які отримують свою субсидію щомісяця, в тому числі. Ті субсидіанти, яким субсидію було розраховано в нульовому значенні на неопалювальний період, органи пенсійного фонду проведуть нарахування субсидії на опалювальний період автоматично. Тобто, це означає, що даній категорії субсидіантів до органів пенсійного фонду звертатися не потрібно, заявити декларації нові, подавати не потрібно. При розрахунку субсидії на опалювальний період будуть враховані доходи членів. Домогосподарства за перший і другий квартали поточного року, тобто 2023 року, що стосується такого виду субсидії, як субсидія на тверде, рідке та пічне побутове паливо, то законодавством передбачено звернення за даним видом субсидії щороку. І ті громадяни, які ще не встигли подати заяви на призначення цього виду субсидії, то в них є така можливість до кінця 2023 року. Що стосується тих громадян, які не звертають. За призначенням субсидій або тим, тих громадян, яким було відмовлено в силу певних причин в призначенні субсидій за заявами, які були подані раніше, то таким громадянам, задля визначення права щодо призначення субсидії на опалювальний період, необхідно буде звернутися до органів пенсійного фонду, подавши при цьому заяву та декларацію. Хочу зауважити, що субсидія призначається тільки за одним місцем проживання особи місцем знаходження особи це за місцем реєстрації, за місцем задекларованим або за фактичним місцем проживання. зупинюся більш детальніше за місцем фактичного проживання, призначення субсидій, оскільки наразі. Це є дуже актуальним, враховуючи ті реалії сьогодення, в яких ми з вами проживаємо. Більшість громадян змушені були змінити своє місце проживання. Деякі з них отримали статус внутрішньопереміщеної особи, і такі громадяни мають можливість звернутися до органів пенсійного фонду за призначенням субсидії за місцем фактичного проживання. Окрім заяви та декларації, даній категорії громадян потрібно буде долучити. Обов'язково документ, який підтверджує, що особа проживає за цією адресою. Це може бути договір оренди, або якщо ця особа має статус внутрішньопереміщеної особи, то до заяви та декларації дана категорія громадян долучає довідку про реєстрацію внутрішньопереміщеної особи. Способи звернення з заявами на призначення субсидії досить різноманітні і кожен з громадян може обрати для себе найзручніший. Ну, по-перше, це безпосередньо звернення до сервісних центрів пенсійного. Фонду України по-друге, громадяни мають можливість звернутись до уповноваженої посадової особи сільської селищної міської ради відповідної територіальної громади до центру надання адміністративних послуг відповідної територіальної громади, надіслати також заяву, декларацію та необхідний документ. Поштою, а також направити в електронному вигляді. Що стосується електронного направлення заяви та декларації, то це можна зробити за допомогою декількох ресурсів. По-перше, це через портал дія. По-друге, це за допомогою мобільного застосунку пенсійного фонду України, який громадяни можуть завантажити на свій мобільний гаджет. По третє, це за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України, і, до речі, я тут зупинюся трішечки детальніше, чому тому що. Такий сервіс, як веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, це ресурс, який дає можливість оперативно і найголовніше дистанційно вирішувати громадянам ті питання, які раніше вимагали безпосереднього звернення до сервісних центрів пенсійного фонду України. Це можна зробити через свій особистий кабінет, який є на веб-порталі електронних послуг, авторизувавшись в ньому за допомогою електронного цифрового підпису. Або за допомогою банка ID. і от коли людина зайде до в свій верніше електронний особистий кабінет, то перед нею відкриється можливість дізнатися всю інформацію, яка є про нарахування заробітної плати, про нарахування вірніше про сплату внесків роботодавцем для тих громадян, які є вже нашими пенсіонерами, відкриється можливість перегляду електронної. Пенсійної справи, де можна буде переглянути, набути страховий стаж, заробітну плату, яка обраховується до пенсії. Що найголовніше, головніше, можливо звернутися із заявою, в тому числі на призначення субсидій, на призначення перерахунок пенсій, отримати будь-який електронний документ, якого потребує особа, в тому числі довідки. Сформувати їх можливо досить швидко протягом 50 хвилин формується запитуваний документ і відображається в електронному. Кабінеті у вигляді файлу pdf форматі із QR-кодом, і цей документ є аналогом паперового. Документа, тобто звертатись безпосередньо вже до сервісних центрів людині не потрібно. І ще досить важлива функція особистого кабінету це можливість подати анкету про внесення змін до реєстру застрахованих осіб загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Що мається на увазі? Тобто, це реєстр, яким володіють органи пенсійного фонду, і там зазначена вся необхідна, верніше персональна інформація по. Особі. Тобто це ідентифікаційний код, місце проживання. І якщо раптом у людини сталися якісь зміни, а досить часто люди у нас змінюють і ідентифікаційні коди, і паспортні дані. І от задля для того, щоб при зверненні до органів пенсійного фонду за призначенням субсидій, за призначенням пенсії, за отриманням лікарняних верніше, страхових виплат за листками непрацездатності, не було неприємних сюрпризів, то такі особи мають повідомляти органи пенсійного фонду про зміни. Які відбулися в їх персональних даних шляхом направлення анкети про внесення змін, і от цей вид звернення також реалізовано на вебпорталі. Крім того, якщо особа все ж таки бажає особисто звернутися до органу пенсійного фонду, але хоче це зробити у зручний для неї день. Час то на веб-порталі є можливість записатись до органів пенсійного фонду, обравши при цьому той сервісний центр, який на сьогодні знаходиться найближче до місця проживання цієї особи. Також хочу зазначити, що на сьогоднішній день в головному управлінні функціонує 12 відділів обслуговування громадян, які розташовані на 23 адміністративно-територіальних одиницях. Тобто, у наших громадян є можливість також звернутися і до цих сервісних центрів. І з метою наближення наших функцій до населення головним управлінням відкрито 55 віддалених робочих місць. Наразі функціонує, тобто, поновлено роботу на 38 віддалених робочих місцях. з урахуванням безпекової ситуації нашої області. І... На цих віддалених робочих місцях наші фахівці відповідно до затверджених графіків здійснюють виїзда до сільських і селищних рад з метою прийому громадян безпосередньо за місцем їх проживання. Тобто, у такий спосіб громадяни також можуть звернутися з будь-яким питанням, в тому числі і подати заяву на призначення субсидій для тієї категорії субсидіантів, якій необхідно це зробити. Вже я зазначила про це вище. Крім того, якщо все ж таки. Є такі питання, які потрібно досить оперативно людині вирішити або з'язувати певну інформацію в органах пенсійного фонду, то у нас функціонує на сьогодні 26 телефонів гарячих ліній, з яких шість це телефони мобільних операторів. Якщо у людини є така потреба досить швиденько. З'ясувати те чи інше питання, то вони можуть зателефонувати і отримати відповідь. Ну, якщо ми говоримо про тему призначення субсидій, то людина може зателефонувати і запитатися, чи потрібно її подавати, чи не потрібно. Можливо, цій людині призначена субсидія в нульовому розмірі і їй не потрібно звертатися. Тобто так, таку інформацію людина може отримати за допомогою дзвінка на телефон гарячих ліній. В принципі, коротенько, все по даній темі. Якщо є питання, будь ласка. Юлія Вині 512. скажіть, будь ласка, чи збільшилась, чи зменшилась кількість людей, які отримували субсидію у опалювальний сезон, зокрема, або загалом? Можливо, чи є така статистика, хоча б приблизниці органам пенсійного фонду на сьогоднішній день проводить будь-яку статистику досить складно поясню, чому тому, що функції з теми призначення субсидій ми набули безпосередньо з 1 грудня 2022 року, і до нас мігрували ті субсидіанти, які були призначені вже, яким були призначені субсидії органам соціального захисту населення. А ми продовжували виплачувати. А з 1 грудня ми здійснювали розпочали прийом. Заяв на призначення субсидій, що стосується призначення субсидій на неопалювальний період, то кількість таких субсидіантів зменшилася. Поясню чому, тому що кожного разу у нас перевизначається право щодо отримання субсидій з урахуванням доходу. Тобто, якщо ми говоримо про призначення субсидій на опалювальний період, то дохід для розрахунку субсидій береться за перший другий квартал 2023 року, буде братися. Да? То коли ми обраховували субсидію на неопалювальний період, то брався доход за третій і четвертий квартали попереднього року 2022 року. Тому відповідно до отриманих доходів членів домогосподарства у цей період і розраховувалася субсидія, тобто деяким була і не положена да, скажімо так, ця субсидія, тому на неопалювальний період кількість субсидіантів зменшилась. Передбачаємо, що на опалювальний період їх кількість зросте, тому трішечки пізніше вже ми зможемо надати таку статистику. Дякую, колеги. Я питання? можна ще два очі питання по субсидіях. Чимало наших пенсіонерів, отримуючи субсидії в зв'язку з безпековою ситуацією, отримували грошову допомогу благодійних донорів, тому що це як вразливі верстви населення. А ви говорите про якісь там довідки, доходи. Чи враховується це як дохід? Ця виплата не враховується органами пенсійного фонду при визначенні права на отримання субсидії в дохід. Не, не, враховується. У... не враховується, так, так. Вони не будуть враховані як дохід. Що е, одна власниця будинку, наприклад, пенсіонерка, отримує субсидію в неї син військовослужбовець, але не член домогосподарства, і він мамі надсилає ці гроші просто як допомогу матері, враховується чи цей дохід. При Ця сума в дохід при призначенні субсидії не буде врахована. Якщо ми говоримо конкретно про цей приклад, то будуть враховані суми пенсійної виплати, яку отримує даний громадянин. Допомога, яку людина отримує від сина, не буде врахована при визначенні розміру субсидії як дохід. Дякую. колеги. Є ще запитання до нашого спікера. Будемо завершувати на наш брифінг. Дякуємо. Дякую вам.